Добрий ранок.
Це Таміла Мєлікова, жінка, вимушена переселенка із Запорізької області. На початку повномасштабного вторгнення РФ вона переїхала до Здолбунова. Тут відкрила власну справу, готує чебуреки.
Я працювала, не на себе в Запоріжжі, в такому ж закладі. От, і то була моя мрія.
Пані Таміла розповідає, брала участь у грантовій програмі «КримСОС», але виграти грант на розвиток бізнесу не вдалося.
Чоловік мені сказав, навіть якщо ти не виграєш, я дам тобі гроші, тобто відкриєшся потроху сама. Але чоловік загинув і грошей не було, я не відкрилася одразу. А вже коли мені там дали частично його кошти, то купила кіосок, бистренько закупила техніку.
Згодом Таміла отримала кошти на розвиток бізнесу для жінок-підприємець у межах проєкту «Дія бізнес жінкам». За ці гроші вона докупила необхідне обладнання для ведення своєї справи.
Хтось не їсть м'ясо, то в нас для цього є або чебуреки з сиром, або пирожки з різними начинками, які є постними.
Підприємиця розповідає, рецепт її чебуреків має таємницю.
Цей рецепт, навіть коли я там працювала, да, мені його не давали. Тобто, коли я вже приїхала за 1200 кілометрів сюди, я подзвонила своїй власниці того бізнесу, да, і попросила, кажу, слухай, я вже не буду тобі конкурентом. Вона з мене взяла слово, і я його притримуюсь.
Поки ми спілкувалися з пані Тамілою, під чебуречною зібралася черга.
Ого, чебуречок. Який він смачний, не? Який добрий чебурек. Перше купуємо, порекомендували нам, щоб тут дуже добрі чебуреки, і це я прийшов спробувати. Він дійсно божественний. Який добрий чебурек. Дякуємо вам.
Дуже смачно, да, що не треба вдома часу тратити, гаяти. Прийшла, купила і поїла.
Смачні, чесно, смачні. Дуже добре. Рекомендую, чесно.
Аби привабити ще більше клієнтів, пані Таміла влаштовує лотерейні розіграші. У них можна виграти не лише чебурек, а й інші призи.
Спробуйте ще. Ну, на жаль.
На жаль.
На жаль, спробуємо наступного разу.
Юрій Чорнобривець, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.